Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка, можливо, у майбутньому покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Сьогодні до вашого огляду хотів би продемонструвати розпаковку круші для бойлів, пелеця і різних матеріалів. Чому придбав я дану крушу? Чому я вирішив придбати дану крушу? Неодноразово спостерігав, що на моїх весняних риболовних сесіях досить гарно рибка відзивалася на подріблені елементи там зернових і тому подібне. Коли були під рукою зернові подріблені, ну, скажімо так, як не було круші, приходилося вдома експериментувати, молоти на м'ясорубки і брати суміші на риболовлю. І потім на риболовлі підстраються під ту чи іншу водойму. Я замітив, що чим дрібніша фракція весною, реально дає гарний результат. І довго коливався і вирішив придбати для себе крушу, щоб подрібнювати елементи для кормління риби. Придбав я від виробника Carp Pro Bait Crusher ось таку крушу. Вона запакована в такій коробочці. Зараз я ближче постараюсь піднести. Від ліхтарика, правда, трохи відблиск. Зараз розпакую. Ось така, скажем, візитівка даної круші. Так, достаємо саму крушу. Так, це віддвигаємо. Хотілося зробити відеоогляд і також попробувати нею ті чи інші матеріали подрібнити і подивитись, як вона буде справлятись чи не буде. Так, що ще хотілося зауважити? Діаметр круші, я так розумію, коли замовляв соту, це 100 мм, тобто 10 см. Коли я почав рулеткою переміряти, ну, скажімо, можливо, це не такий точний, скажімо, вимір, ну, але на рулетці показало не 100, а 98 міліметрів з обох сторін. Ну, майже 100. Надіюсь, видно. Ну, скажімо, це не так критично. Так, по поводу двох частин. Складається із отаких зубчиків. В нижній частині ось таких зубчиків нарахував я 16. У верхній частині, якщо рахувати оці бокові зубчики, 25 зубчиків в місці з боковими і центральними. Складається вона, верхня частина всередину, а нижня по наружі. І таким чином круговими обертами дані матеріали повинні подрібнюватись. Почну я свій експеримент почнемо із дрібних сумішей, подивимось, наскільки, чи вдасться, чи не вдасться подрібнити. І таким чином постараюся компоненти, які будемо подрібнювати, збільшувати діаметр і дивитись, як вона буде справлятися з тима чи іншими матеріалами. Так, для початку, ну, я знаю, що можливо і дрібнуватий. Почну із самого дрібнішого компонента. Я розумію, що і не потрібно буде весною подрібнювати пелець. Діаметр 1,5-2 мм. Попробуємо, я думаю, що, можливо, круша з таким дрібним компонентом чи справиться, чи ні, зараз подивимось. Так, подивимось. Ну, на мою думку, можливо, такий дрібний і не потрібно буде елемент подрібнювати, але ж все ж таки почнемо із самого дрібнішого і поступово будемо підійматись до більш крупніших елементів. Мені аж самому цікаво, на що дана круша буде здібна. Так. Ну, скажімо так, при кругових обертах майже навантажень ніяких немає. Так. 1,5-2 мм пелець. Візьму листочок, аркуш паперу і висипемо. Подивимось. Так, що? Видно, що Трішки пелець 1,5-2 мм, десь приблизно процентів 30-40% подріблено, але 1,5-2 мм пелець десь напополам. І то приблизно 30-40% напополам подрібленого. Так. Зараз даний пелець будемо збирати і укрупнятися будемо. І подивимось, що буде далі. Так, зараз листочок піднесу, можливо, вам буде видно. Койде пелець напополам приблизно. Покрушений. 1,5-2 міліметровий. Так. Ну що, сипаю і далі будемо укрупнятися. Так, далі використовую пелець десь від 2 до 6 мм. Ось такий мікс пельців. І засипаємо дану крушу. Подивимося, як вона із даним пельцем буде справлятись. Так, обертаю. О! Пішла зразу навантаження, пішло на крушу невеличке. Скажімо так, сильного навантаження на руки не відчувається. Майже з легкістю даний пелець перемелюється так. І зараз на аркуш висипемо і подивимось. І розсипав трохи. Це ж треба так. Так, висипався і подивимось, що в нас получилося. Так, приблизно десь діаметр помеленого пельцю приблизно складає в районі максимальні частинки. Десь приблизно, зараз попробую подивитись. Так. Орієнтовно десь в районі 2 мм. Плюс-мінус до 2 мм Даний пелець на круші перебився. Так, дивимося, ось така частинка. Понятно, що зрозуміло, що є і дрібніші частинки. В общем, в районі 2 мм і менші частинки даного пельця круша перемолола. Так, зараз будемо пробувати завантажувати більш крупніші частинки. Так, наступний пелець будемо використовувати суміш також пельців. Так, від 4 мм до 14 мм в діаметрі пелець будемо використовувати. Подивимося, як дана круша справиться із даним пельцем. Так, ну крупненькі такі зразу відчуваються. Так. Уже, якщо до 14 мм пелець, чуть відчувається уже досить таке навантаження на крушу. Досить так важкувато вже, якщо 14 мм пелець попадається, у круші вже так приходиться навантаження досить таке непогане на руки получається. Важкувато. Так, начебто змололось. Так, дивимось. Запах такий гарний стоїть у приміщенні. Так. Можливо, я не знаю, зараз іще. Чи потрібно, чи не потрібно. Ладно, до дуже дрібних частинок не буду перемелювати. Зараз висиплю на аркуш, подивимось, як із даним пелецем справилась чи ні наша круша. Так, що я замітив? Коли був дрібний пелець, було, скажімо так, Пелець був такий, скажімо, там від 2 міліметрів, від міліметра, там, ну, так ішли такі частинки достатньо крупні. А коли оцей від 4 мм до 14 мм почав крушить крушой, десь приблизно 30-40% появилося дуже дрібної фракції, прямо таке, як мука. 30-40% муки появилось, і далі частинки крушеного пельця появилось. Оце так. Якщо, я так зрозумів, якщо чим більш крупніший пелець, тоді, коли перемелюється, якась частина, получається, перемелюється в муку, там 30-40%, а остальне йде такими більш-менш дрібнішими частинками. Так, надіюсь, до камери піднесу, надіюсь, буде достатньо непогано видно. Ось оця ця частина, в якій присутня мука із крушеного пельця. Бачите, мука дуже дрібно. Так що, як будете молоти більш такі, перемелювати більш крупніші, зразу можете приготувати, що буде у даному пельцю частина муки із перемеленого пельця, якщо більш-менш крупніші дані частинки. Так, даний пелець ми зараз соберемо і будемо далі експериментувати з іншими частинками. Друзі, так, переходимо. Далі буду використовувати бойли 24 діаметра. Полуничні. Так. І подивимося, як дане обладнання як буде справлятись. Так. І бачимо, що таке як багатувато, ну. Так. І потихеньку починаємо крушити. Багато я їх закинув у дане обладнання. 5 штучок. І попробуємо, що наша круша.
Так. Потихеньку, помаленьку. 24 діаметр. Закинув 5 штучок. Ну, зразу скажу, що багатовато. Надо штук 3, мабуть, закинуть дрібними порціями. 5. Не зовсім комфортно для даного сотого діаметра, даної круші. Так. Потихеньку, помаленьку. Також йдуть навантаження. Скажу так, на пелець одні навантаження йдуть, там він більш сухіший, на бойлах трішки інакші, бо бойли вологіші, на мою думку. Так, і подивимось. Ось такий чудовий, на мою думку. Так, ще трошки. Ага, у бойлах трішечки низ підзалип. Ось такими кусочками. Так, трохи. Ось бачите, друзі. Ось такими кусочками крупні бойли підзалипли. Або пробувати менший об'єм засипати. Бачите, такими кусочками. Нібито й подріблені. Але так, зараз ми їх додатково. Сухий пелець, скажімо так, теж важкувато. Бойли по-своєму важкувато крушаться. Так. Подивимось. І трішки бойли трішки знизу підзалипають. Можливо, потрібно не повну крушу бойлів накидати, а дрібнішими порціями. Так. Подивимось, що вийшло. Також бачимо, за що того, напевно, що волога, трішки залипають дані елементи. І бачимо ось таку фракцію в бойлах.
Крупнішу, дрібнішу. Ну, аби не залипало, або більш сухіші бойли були, на мою думку, дане б обладнання так не залипало. Друзі, ще що хотів би зауважити. По бойлові, так як волога частково, ну, перемелює гарно, перемолов, оці кусочки, що позалипали, також, оказується, вони перемелені. Я думаю, більш всього із-за того, що трішечки вологи, вони не повністю сухі, трішки вологи, за що цього вони трішки круша підзалипала. Але ще хотів що зауважити. Коли перемолола бойл, то десь приблизно вийшло, ну я старався нам дрібну фракцію перемолоти якомога більше, то вийшло десь 30% кусочків і приблизно 70% просто в муку. Просто в муку перемолов, скажімо так, повністю в муку перемололо, і десь 30% кусочків і 70% просто в муку перемололо даний бойл. Так, ну будемо продовжувати. Друзі, ще хотів би зауважити. Також мене дуже цікавило, чи дана круша буде справлятися із горохом і кукурудзою. Горох оцей, що зараз я вам демонструю, просто звичайний сирий горошок, залитий на добу водичкою і не варений, сирий, просто залитий, він набрав вологи, і вирішив я також продемонструвати. Подивимось, чи дана круша справиться із даним горошком, чи ні. Також мені цікаво. Так як я неодноразово спостерігав, що досить непогано на подрібнений горох там і зернові відзивається весною рибка, то в моїх риболовних сесіях варений горох, варена кукуруза також присутня. І сподіваюся, у майбутньому також за допомогою даного обладнання подрібнювати дані зернові для того, щоб пошвидше залучити рибку на свої риболовні точки. Так, горох просто на добу замочений у водичці сирий. Подивимося, як дана круша справиться чи ні. Ну, я надіюсь, в майбутньому варений горох і варену кукурузу так само на круші подрібнювати для того, щоб використовувати у прикормки дані зернові. Ну, так я бачу, так як сирий замочений горох, круша достатньо непогано з ним справляється і достатньо легко його перемолювати на даній круші. Так, подивимось. І ось що ми отримуємо. Даний горошок. Зауважу, даний горох не варений, а сирий, просто замочений. Так. Ще попробую, можливо, трішечки подрібнити. А ну, скажімо так, без зусиль надмірних, достатньо легко в круші даний горошок перемелюється. Так, подивимось на аркуші, як ми подрібнили, трішечки зостається. Так. Достатньо непогано. Є і як половинки, так і такі кусочки десь по 3, 2-3 мм кусочки. Це сирий, просто замочений горошок. Мені подобається консистенція. Думаю, з вареним горохом і з вареною кукурузою буде справлятись набагато краще. Так, продовжуємо експеримент. Друзі, також в моїй програмі часто бува кукуруза. Дану кукурузу, яку хочу перекрушити на круші, не варена, а сира, на одну добу замочена в водички. Також попробуємо на круші трохи прокрутити і подивитися, що буде з неї. Думаю, як варена, результат буде набагато кращий. Ну, хочеться, скажімо так, у максимально таких польових умовах крушу протестувати на максимуму, подивитися, що вона може протиставити зерновим невареним. Я кажу, літом можна трохи в прикормочку дати. По весні дуже гарно зернові мелені Дають позитивний відгук рибки в точці прикормочки. Так. Ну, скажімо так, зусилля було таке середнє. Не можна сказати, що зовсім важко, ну і не легко по кукурузці. Кукурузка сира, замочена на добу, прокручуємо вообще, ну, скажімо так, обладнання на даний момент я ним задоволений. Дуже швидко можна якісь зернові перемолоть, пелець, мікси якісь зробити, експериментувати на водоймі. На даний момент я задоволений. Подивимось. Ну, скажімо так, море фантазій, об'ємів, експериментів можна з нею робити. Вообще, кукурузка шикарно. Так, бачу, трапляються і крупненькі частинки, так, у круші ось так трішки зубчики позабивалися. Подивимось, в общем, є як і такі крупненькі частинки, але їх мало. Десь приблизно 80-90% кукурузи змеленої. І такі частинки койде по 1,5-2 мм в об'ємі трапляються на даний момент. Шикарно. Ну, це кукурудза сира, замочена в водичці. Вообще, ну, річ на даний момент я нею задоволений. Можна на водоймі експериментувати, підбирати ключик до рибки. Друзі, на даний момент, після огляду експериментів з даним обладнанням, я задоволений. Круша шикарна. Працювати з нею досить непогано. На даний момент я нею задоволений. Вона, ну, достатньо непогано справляється з різними матеріалами. На даний момент я нею задоволений. Круша шикарна. Надіюсь, мій відеоогляд для вас був корисним. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка, можливо, в майбутньому покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.